Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад пасьянса на місяць грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зверніть увагу, друзі, що попереду у нас з вами ще багато розкладів, а також розклади на дві тисячі двадцять шостий рік. Саме тому ми розпочинаємо трохи заздалегідь, щоб успіти встигнути все переглянути та зробити для себе важливі висновки. Саме зараз знак Тілець. Загадуйте свої побажання і будемо дивитися, що для вас відповість пасьянс. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут карта риби. Вона показує, що треба докласти зусиль для того, щоб ваша справа була вдалою. Вам знадобиться багато працювати або шукати якісь правильні рішення. А це буває нелегко. Ось тут гаманець, він показує гроші, а також багатство. Ось тут карта кінь. Кінь або лошадка. Ця карта показує ваш вибір невдалий. Або вам знадобиться щось змінювати, або приймати інше рішення стосовно якоїсь вашої задачі або того, що вам знадобиться вирішувати. Невдалий вибір.
Ось тут карта вогонь. Вона показує, поспішайте, на вас чекає успіх. Ось тут карта сонячник. Вона показує спокійне життя, а також добробут. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Як ми зазвичай робимо, трохи поверну вам, щоб було гарно видно цю сторону. Як ви можете бачити, друзі, ось тут у нас ворон або ворона. Ніхто його не перевіряв. Ворон або ворона. Неочікувана звістка. Не обов'язково вона негативна, просто неочікувана звістка. Ось тут плот – це засіб пересування річкою. Він чомусь, як ця лошадка, показує, боротьба не завершиться вашою перемогою. Але ось тут все одно є вогнище, поспішайте, на вас чекає успіх. За що саме боротьба, поки не зрозуміло, дивіться по своїх обставинах. І ось цей успіх та спокійне життя також ставить під сумнів ось ці попередження. Можливо, у вас деяко, десь декілька важливих справ на грудень, і якась з цих справ буде не вирішена. Іноді так буває.
Тому що ось ця риба, вона показує, багато знадобиться працювати, докладати зусилля. Сьогодні ми з вами подивимось на колоді колесо року для знаку зодіака Тілець на грудень двадцять п'ятого року. З застереженням вісімка мечів та порада. Карта Дьявол. І ще, друзі, одна карта, відповідь на ваше запитання, можливо, якийсь важливий акцент, те, що вас хвилює на місяць грудень. Одна карта. Що можу сказати, друзі? Не дивлячись на те, що грудень – це завершення нашого року, застереження – це якісь хвороби, намагайтесь не перевтомлюватися або якось бережіть себе від переохолоджень, від простуд, від нервових зривів. Це карта хвороби, вісімка мечів. Порада, вона десь так само вам каже про те, що вам треба уникати якихось спокус, якихось моментів, котрі вам можуть нашкодити. Це старший аркан дьявол, і це може бути все, що зазвичай не вважається доброю справою. Наприклад, якісь такі вечірки, якісь необдумані ваші дії, що можуть вам зашкодити на подальше. Старші аркани, ви самі знаєте, вони дуже серйозні карти, і їх не можна ігнорувати. І ще одна карта, відповідь на ваше запитання на місяць грудень, знак Тілець. Ця карта старший аркан Блазень. Вона показує або якийсь новий віток, віток в кар'єрі або в вашому житті. Для когось це може означати, наприклад, знайомства, а для когось, наприклад, ви були вільні, а вирішите одружитися. Зараз такий час, що не особливо кому потрібно велике весілля, просто розписалися і життя триває вже в іншому статусі. Зверніть увагу, друзі, ось тут ми з вами не побачили каблучку. Чомусь вона відкрилася саме тоді, коли я вам розповідаю про зміну статуса. Ця каблучка показує для вас Терпіння і будете щасливі. Мається на увазі не все терпіти, а можливо іноді якийсь період часу, коли люди можуть об'єднатися. Не завжди це буває одразу, треба щось трохи перебути в очікуванні, але також гарна карта. І саме ось ця каблучка вам ось тут знову ж таки показує нульовий аркан блазень, якісь кардинальні зміни, якісь нові розпочати або проекти, або зміни в житті. Щось таке, чого раніше не було в вашому житті, але досить таки потужне. Це порада. Дивіться по своїх обставинах, якщо ви вирішите щось робити, змінювати, будувати нове, то карти вам також це дозволяють або пропонують. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов перший розклад на місяць грудень. Ставте підписки та дзвоники для того, щоб не пропустити наші наступні відео. До зустрічі, друзі!